Пробуємо солодощі, які ніколи не пробували, окрім кислої п'яточки.
Два, три. Мене упало! Так вони виглядають. Моя зверху.
Моя ось.
Так, відкриваємо.
Угу.
Нам однакові майже татушки попались. Мені зелена, а їй жовта.
Ну, на щастя, ми не можемо їх наклеїти, на жаль.
Так, і ось такі от штучки.
Вони в однакових упаковочках, просто різних кольорів.
Угу.
Пробуємо.
Ось так вони виглядають. У неї щось.
У мене так би шоколад.
Та, ніби шоколадна. Може, це є шоколад.
Так, пробуємо.
Так, пробуємо.
М-м, це не шоколад, це полуниця.
Міняємося.
Міняємося.
Ой, одночасно сказала.
Не.
Тепер у мене така. М-м. Ну, смак, якщо чесно, мені нагадує і вишню, і Кока-Колу одночасно.
Баблгум.
Реально. Два, три. Такі от желушки на вагу.
І вони однакові.
Ось такі вони. На вагу.
Я вже хочу їсти їх.
Беремо. Ммм. Дати оцінку. Оцінка на ці цукерочки моя угу, е, по десятибальній шкалі.
Love is.
Е, у, я ставлю десять з десяти.
Я ставлю десять з десяти, дуже смачно.
По цим от кислючим штукам я ставлю дев'ять з десяти. Я кисле не дуже.
Ну, а я поставлю десять, тому що смачно. Так ти ж не любиш.
Два, три. Кисла п'яточка.
Вона дуже добра.
На-на-на.
Все, давай їсти.
У мене з е, цим з, я, з яблуком, а у неї з апельсином.
Угу.
Ось кітя тут все розсипала.
Ну, вибачайте.
Ось у неї апельсин, у мене яблуко, ось такі от. У мене, у мене рожева паличка.
Жовта.
Так, оп. А ну, намакаю. О, нямка. Кислі п'ятці.
Безкінечність десяти.
Ну, а я б поставив вісім з десяти, тому що, ну, вона, ну, вона взагалі ні, ні в якому боці і не кисла.
Ну, так, так що зараз перейдемо до наступного.
І останнього.
Угу.
І це кислинка. Ай, ти мене вдарила! Видно ці от шарики.
Так, там я бачу невеличкий пробіл, мені все не подобається.
Так, ось така от вона.
А покажи, будь ласка. Мене, мене якийсь лисик.
О, мені теж.
Що за лисики?
Так.
Боже мій, вона кисла.
Ням, ням, ам, ам, ам.
Боже мій, я це їсти не зможу. Добре. Мій.
Оцінка.
М, Поставлю дев'яточку.
А чого?
Ну, круто, але трошки дуже навіть кисло. Я майже таке не їм, так що поставлю дев'ять.
Так як кисле не дуже люблю, то я ставлю дев'ять з десяти теж.
Не любиш? А хто був їв ту штучку довго?
Не я!
Ти, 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 все на камері записано.
Та ні, ні. Так Саня вже не знімає.
Так, знімаю взагалі.
А, так?
Сань, ти записав то, як він їв ту штучку довго?
Угу. Та ні, ви, ви! Всьому всім папа!
Чому всім папа? Чому ти такий недовольний?
Сама недовольна, виключи!
Підпишись!